Сонячний день на пляжі у Флориді перетворився на хаос через бійку, що нагадала про бій Майка Тайсона тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Це неймовірно, бо я цього не робив.
О, ти ж єдиний, хто бився з одним із них, так?
Що за чорт забирай?
Це «Всередині злочину», програма від Law and Crime, я Елізабет Мілнер. Весняні канікули іноді виходять з-під контролю, але в цьому випадку це призвело до того, що один підліток втратив частину вуха, а іншого забрали в наручниках. Зараз сімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми на пляжі Форт-Маєрс у Флориді. Близько сімнадцять тридцять відпочивальник на пляжі звертається до заступника шерифа округу Лі після того, як став свідком пролиття крові.
Що сталося, чоловіче?
Так, ось це.
Фільм.
Це більше, ніж просто грип.
Наче напад. Джек, тримайся.
Розкажіть справжню історію, бо мені кажуть, що комусь відкусили волосся там.
О, ось на що він подивився, розумієш? Він кинувся до темношкірих дітей, а потім назвав своє ім'я, підбіг ззаду і напав на Джека, а Джек захищався.
Відео бійки швидко розійшлося, але через правила Ютуба ми не можемо його показати. За повідомленнями на відео було таке. вісімнадцятирічного хлопця видно, як він б'є іншого підлітка кулаком у потилицю. Потім цей підліток хапає жертву за волосся на потилиці і притискає його до піску. Пізніше офіцери ідентифікували підозрюваного як вісімнадцятирічного Джека Тернера. Коли шерифи пішли шукати жертву, яка все ще була на пляжі, з лівої сторони його обличчя текла кров.
Про що ви, хлопці, говорите? Ти запізнився. Ти правий, я знаю, я знаю. Я їм допоміг. Не кажи так.
Скажи це ще раз. Я не збираюся.
Додавай, М.
Я хотів поговорити з друзями, але він одразу підловив мене. Я раз, три рази. Тому я мусив з ним битися.
Ти можеш йти.
Я про це не думав і не бачив його, спілкувався з іншими друзями.
Ти можеш піднятися туди.
Так, можу, гаразд.
Якщо хочеш, починай іти, а я зустріну тебе там.
Гаразд. Бувай, бувай.
Мені треба піднятися туди?
Він піднімається. Ось так виглядає медична гра.
Так, я знаю, Джеймсе, ти вільний.
Той хлопець, підійди сюди. Гаразд, як тебе звати, босе? Посвідчення маєш? Як би ти дозволив це спитати? дев'ятнадцять? У тебе є посвідчення особи з собою?
Що сталося? Це було нове вухо, ні.
Тобі не потрібно ціле вухо, але в тебе є шматок. Забери руку звідси швидко. Інший сидить перед білою вантажівкою і пандусом.
Очевидці стверджують, що Джек був ініціатором бійки. За їх словами, його навіть чули, як він дражнив дев'ятнадцятирічну жертву.
Ви бачили це відео, бо вони надіслали мені його.
У тебе є це відео?
Так, е...
Так, будь ласка. Що сталося?
Ти хороший друг, що йдеш до автобуса.
Так.
Вони чиститимуть йому вухо. Я рада бачити цю поліцію біля гурту. Прямо тут. Не знаю, чи ви бачите, але мій телефон почав... Гаразд, ну клади трубку.
Що все це почало?
Я не знаю. Ми були в групі, поки не спитали, де наш друг. Коли підійшли, здалося, що це його сорочка, але не були впевнені. А коли ми всі підійшли туди, це був він. Хлопець був зверху, билися, поливали його пивом тощо. Потім, ну, він сказав, що йде до друга, а потім інший хлопець, той хлопець, з яким він був. Та. І, um, ми просто тусили з ним кілька разів, а потім почалася бійка, але він не бився, бився інший хлопець. Я можу сказати, що ти впоралася, і вони сказали, що це через те, що він був геєм.
За рапортом заступника, велосипед спричинив травматичну ампутацію вуха. Частина вуха була відсутня.
Я не маю жодного уявлення.
Я не знаю. Я ще не знаю.
Я не знаю, де вони це робили, було багато груп скрізь.
Um,
Я там не був, як синя команда.
Як футбольна команда чи щось таке. Велика родина.
Отак, отак.
Саме так.
Ти...
Вона була там з ним, а він розмовляв із другом.
Я тільки но почала, ми лише зараз говорили.
Так.
Ось так це і було. Ми всі були на гірках і таке інше. І цей хлопець, ну він білий і все таке. Знаєш, я не кажу, знаєш.
Очевидно, було зрозуміло, що він на підпитку, і потім він підійшов до нього. Я сиджу позаду, дивлюся йому в очі, а він просто б'є його в обличчя. Він такий, ти.
Один за одним, а потім раптом усе перетворилося на
Спочатку він був чемний, а потім, гей, ти ж розумієш?
А потім він просто поговорив зі своїм другом, і тоді він такий, і саме тоді він.
Вдарив його в обличчя, він такий.
Він такий, геть звідси.
Тому що ми гуляли навколо. Він такий, знаєш, а я така, я така.
А потім така.
Можливо, це було моє погане рішення.
Я така, ти дозволиш йому вдарити тебе в обличчя, знаєш, типу.
Я не думаю, що ти маєш йому це дозволяти, розумієш? Вони побилися, і я не буду брехати. Вона така говорить з ним, а я намагалася, ну, якось, типу, відштовхнути його від нього, розумієш, бо це ж мій друг, ну ти ж розумієш. Але це, мабуть, було явно погане рішення. Я відійшла, бо побігла назад до цієї групи, щоб спробувати їм розповісти, а навколо майже нікого не було. Було лише двоє людей поруч. Я така, давайте, ну,
Типу.
типу, в бійці, типу, він такий, я не знала, що це був він. Я, типу, повернулася до нього. Після цього я не знаю, що сталося далі, думала, що щось отримала. Ось як ми виглядаємо. Витягуємо кулю цьому хлопцю, відкусили.
Розумієш, я такий.
Ні, я все одно цього не бачив.
Може трохи щипати, вибач, якщо потрапить у вухо. Хочу витрусити трохи піску.
Ти сказав, що без посвідчення.
Я знаю, що це в друга вдома, тож піду туди і, можливо, на пляж. Мене в житті вкусили за вухо. Незначна незручність. Вибач, ми такі ж, як і ти, мабуть, кожен раз.
Я хочу, щоб ти це зробив.
Гей, чоловіче, принаймні в тебе ще залишилося почуття гумору. Підсумуємо, тримай голову так. Буде трохи тиску. Добре. Вибач.
Тепер ти виглядаєш як Евандер Холіфілд. Зачекай, як твоє ім'я пишеться, бос.
Коли твій день народження, ступінь тисяча триста шість.
Ти хочеш подати заяву?
Звісно, я сам це чув.
Я просто хотів переконатися.
Коли депутати звернулися до іншої групи за їхньою думкою, зіткнулися з різними версіями подій.
Хто бачив бійку тут?
Я працював над цим. Готовий помінятися?
Гаразд, дозволь мені з тобою поговорити. У тебе є своя ідея?
У мене немає своєї ідеї. Зачекай, зачекай. Отак, у мене є.
Гаразд, Вільям.
Що сталося, коли я підійшов? Я щойно закінчив роботу. Я і цей Блетчер, якого ми знаємо, ти ж кажеш, що ми родичі. Підійшов до Джека через щось, що сталося буквально кілька місяців тому. Підійшов до Джека. Я щойно приїхав з Форт Майерса. Джек займався своїми справами та спілкувався з нами. Я просто приєднався до компанії. Хлопець раптово схопив його за шию, тому з шиєю таке сталося. Схопивши за шию, повалив на землю. Типу, вдарив його в потилицю, так, вдарив його в потилицю. Джек спершу відтягнув його, намагався піднятись, хлопець знову напав, і тоді Джек, здається, захищався. Ось так. Щось із вухом того хлопця, я точно не знаю, що сталося, щось із його вухом, я не знаю. Я не знаю, чи він вкусив його за вухо, чи схопив за вухо, чи подряпав вухо, я не знаю. Але наскільки я можу сказати,
Він намагався захиститися.
здається, вони зовсім не йдуть на бал. три один два, мінус десять, мінус чотири намагався захиститися, і ось він зараз тут. Я відчуваю, що... Я кажу,
Ти не сказав йому це на це вухо.
я не помітив цього, брате, не помітив, що навколо так багато людей. Я не знаю, чи ти схопив біцепс або щось пропонуєш. Ти теж там був?
Що сталося?
Ти теж там був?
Я був поруч, але не бачив початку. Побачив вже, коли всі зібралися навколо і, так би мовити, підбурювали це. Але я бачив, як його схопили і, е, так би мовити, взяли у щось на кшталт удушливого захвату, і як це сталося.
Його схопили. Я бачив, як його схопили за голову. Ось що я сказав. Більшість із нас намагалися розтягнути.
Усі троє з нас підійшли, коли це почалося.
Так, практично тоді, коли це почалося. Я знаю обидва, тому розділяю це. Ти розумієш, про що я. Типу, в цьому сенсу немає. Мейджор М А D G O R. Прізвище Міллер М І Л Л Е Р.
Дата народження?
Я цього не бачив, але знаю обох, тож розумію, що це не має сенсу. О,
Ти цього не бачив?
я не бачив, але підійшов, Дрейк їх розборонив.
Ці хлопці колись дружили.
Я не знаю, чи вони були друзями.
Але вони знали один одного.
Вони знали один одного. Я не знаю, чи були вони друзями, але вони знали один одного. Я знаю, що вони намагались роз'єднати їх. Типу, я ж не такий вже й великий, я можу зробити тільки те, що можу.
Так.
Мені треба відмітитися. Це ускладнюється.
Гаразд.
Мені це подобається через м'ясо, з того часу намагаюся говорити. Але ти бачив, що деякі люди не слухають, тож особливо. Ви обоє отримали це одночасно. Так, ці двоє хлопців наважилися.
Через тяжкість травм заступники затримали Джека.
Затримати його.
Можна я спочатку прийму душ? Так, можеш прийняти душ, Джек.
Мені потрібно, щоб ти встав, друже. Тебе затримують, так? Тебе затримують.
Мене зараз затримають, думаю, буде одне затримання.
Спускайся вниз.
Ходи зі мною, я зі мною. Гаразд.
Гей, ти хочеш, щоб він був у своїй машині?
Все гаразд, сер?
Вас зараз затримають?
Так, сер.
Ми все одно можемо йому сказати.
Він мене вдарив. Так, я був десять п'ятнадцять, але я зламаний чоловік. Тим часом ти сядеш на заднє сидіння машини. Я нічого не маю на увазі.
Can you sit in your car real quick? Can you sit in your car real quick?
Да, у нього є речі.
Можеш швидко передати це моєму брату? Будь ласка, Джейк.
Ти в порядку? Так, я зрозумів.
Передай це брату, будь ласка.
Мені це потрібно, будь ласка, я попросив.
Я піду з тобою. Не гаразд. Ти можеш це зробити? Я зараз це залишу собі. Джейк.
Схоже, мені дістається танк.
Так, сер, так.
Сер.
Дякую, сер.
Ну що ж,
Він хоче перевірити, він теж хоче це перевірити. Це нормально.
Сержант теж вже йде сюди.
Тільки для дзвінків. Зачекай.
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 Так, мені треба щось поставити. Гаразд, я не буду ставити, але якщо ти не хочеш, це як оце. Так, сер.
Все гаразд? Так, сер. Так, сер.
Тільки одне, те, у що я влучив, той метал. Він був посередині, поки з ним нічого не сталося. Просто переконайся, що з ним усе гаразд.
Джек стверджував, що не знає, чому його затримали.
Гаразд, бос, дуже швидко. Я зачитаю тобі твої права Міранди. Добре.
Що відбувається?
Дай мені секунду, я просто маю це тобі зачитати, добре? Ви маєте право мовчати, усе сказане може бути використано проти вас у суді. Ви маєте право поговорити з адвокатом, отримати консультацію перед нашими запитаннями та бути з ним під час допиту. Якщо не можете оплатити адвоката, його призначать до допиту, якщо цього захочете. Ви можете відповідати без адвоката, але маєте право в будь-який момент припинити відповідати. Ви можете припинити відповідати будь-коли. Ви поговорите з адвокатом.
Так, сер.
Ви розумієте ці права? Я пояснив.
Так, сер. Можна спитати, що трапилось?
Ви згодні щодо доньки?
Ви готові це обговорити?
Так, я хочу. Я не знаю, що відбувається.
Чоловіче, зараз. Під час цього розслідування, очевидно, на пляжі сталася сутичка, так? Можеш сказати, що трапилося?
Так, сер, мені треба поговорити.
Я.
Моя шия виглядала так, ніби я не можу. У мене зламаний перший палець, тріщина у другому та мізинці. Я ледве можу рухати цією головою. Я просто не знаю, що відбувається. Гаразд.
Ну, ти знаєш того хлопця, з яким ти побився.
Ні, сер.
Він вдарив мене й тебе.
Так, сер.
Ви, хлопці, мали якусь розмову до мене.
Ні.
Ви не спілкувалися і не зустрічалися на пляжі, а також не знайомі поза ним.
Ні, сер.
Ви ніколи не навчалися разом у школі чи щось таке.
Ні.
Гаразд?
Я маю на увазі, у мене сильно болить шия, і я весь розбитий.
То як сталося, що він на тебе напав? Як це все відбулося?
Все сталося просто. Це була звичайна прес-конференція.
Якийсь тиск з боку однолітків, наростання цього тиску.
Що він тобі сказав?
Це була нісенітниця?
Як ти кажеш, нісенітниця. Мені потрібна конкретика. Бос.
Звісно, звісно. Я маю на увазі
Просто намагаюся поговорити.
час для цього.
Зачекай, коли ти кажеш поговорити, він щось тобі казав?
У мене немає. Ти пам'ятаєш, я не можу згадати. Він щось говорив?
Що ти йому казав?
Я цього не казав, я просто займався своїми справами. Він підійшов до мене і замахнувся на мене. Я мусив захищатися, захищати себе.
Коли він замахнувся на тебе? Що саме сталося? Він тебе вдарив?
Так.
Куди він тебе вдарив? У шию? Я розумію, у тебе є травми.
Так, а...
Я розумію це.
У мене майже зламаний палець і тріснутий мізинець.
Гаразд, так.
Сер.
Ми ще дійдемо до цього, але що стало причиною того, що ви вкусили його за вухо?
How do you, how,
Чому в нього відсутній шматок вуха?
Що ви маєте на увазі?
Шматок його вуха відсутній. З ним усе гаразд чи як?
Він їде до лікарні?
Це просто неймовірно, бо я цього не робив.
Він заперечував, навіть побачивши відеодокази.
Ну, ти ж єдиний, хто з ним свариться, так?
Що за чортівня?
В нього нема частини вуха.
Навіть не хочу дивитися. Я мав захищати себе. Ні, мені байдуже. Я хочу вкусити його або відкусити шматок.
Можна спитати, це ти на відео?
Ні, сер.
Чи можна сказати, що це досить точне зображення того, що сталося? Принаймні кінець, так? Мені здається, що ви тримаєте його голову в піску і б'єте по потилиці, сидячи зверху. Я маю на увазі, ти можеш мені це пояснити?
Очевидно, це лише якщо дивитися на те, що відбувалося протягом усього дня.
Маргеріт, гаразд.
Це тривало весь день.
Можеш пояснити, що сталося?
Я прийшов сюди близько одинадцятої. Я сидів тут весь день, поки якийсь хлопець намагався показати, який він крутий. Він замахнувся і ударив мене по шиї. Я давно не бачив свою шию, не знаю, чи вона порізана.
З якого боку він тебе вдарив?
З цього боку.
З обох? Так.
Я маю на увазі, тут у тебе є маленька мітка, але з іншого боку нічого не видно. Я тебе знаю і погоджуюсь з тобою. Так, у тебе є мітка.
Так, але я справді не знаю. Спочатку замахнулися на мене, я намагався захиститися, я не захищався.
Хтось був поруч під час цього.
Ні, сер.
Ні, гаразд. І це не ви були на відео.
Ні, сер.
Ні, це були не ви на ньому.
Так, сер.
Гаразд.
Бажаєте ще щось додати з цього приводу?
Ні.
Сер, тому що зараз ви заарештовані за тяжке побиття.
Тяжке побиття.
В нього відкушене вухо. Як він почувається?
Це був не я, ось у чому справа.
Він ще з кимось бився?
Це ж фізико-математичний факультет, тут скрізь багато людей.
Я був унизу. Май на увазі, май на увазі. У мене є те відео. Так.
Звісно.
І там є відео інциденту. Тож, якщо сказано щось інше,
Так.
дозвольте спитати, ви тут пили?
Ні, сер.
У вас зовсім немає алкоголю на борту?
Ні, сер.
Жодного.
Ні, сер.
Гаразд, добре. У вас є до мене якісь запитання?
Я маю на увазі не так, але я хочу пояснити, що відбувається.
Я пояснив тобі.
Я маю на увазі, хлопець отримав це, я навіть не знаю від кого, йому відкусили вухо. Я був тут унизу. Я просто намагався відпочити зі своїми друзями, і на мене напали.
Не зрозумій мене неправильно, я тебе розумію. Я розумію, я розумію, про що ти говориш, але травма, травми не мають сенсу. Так, ні, це ні.
Це цілком зрозуміло. Я розумію, що відбувається. І я спустився сюди. Я був спокійний і почав працювати з автоматизацією з одним хлопцем. Це був не він.
Вийдіть, я швидко вас сфотографую.
Потерпілий потребував медичної допомоги та огляду спеціаліста через травми. Джека Тернера доставили до в'язниці округу Лі і звинуватили у тяжкому побитті. Після розголосу інциденту офіс шерифа Лі опублікував заяву: «Шериф Кармін Марсіно не терпить насильства». Пляж Форт-Маєрс залишатиметься безпечним для відвідувачів і жителів округу Лі. Додаткові заступники шерифа патрулюватимуть територію для забезпечення безпеки. вісімнадцятого березня онлайн-записи суду показали, що Джек Тернер вийшов з в'язниці під заставу п'ятдесят тисяч доларів. дев'ятнадцятирічна жертва померла трохи більше, ніж через місяць після бійки. Позов сім'ї проти Форт Майерс Біч довів, що смерть не пов'язана з інцидентом. Записи показують, що кримінальний суд призначено на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак Джек Тернер зрештою визнав свою провину за пред'явленим обвинуваченням і отримав умовний термін. Тим часом позов сім'ї жертви проти Форт Майерс Біч досі активний і переданий на медіацію. Дякую, що дивилися цей випуск Law and Crime. Я Елізабет Мілнер.